За матеріалами слідства обвинувачуваний поширював у соцмережах ролики з закликами проти бійців Збройних сил України. Також, перебуваючи у Сумах, зривав з інформаційних стендів антиросійські плакати. Власні дії фільмував, потім поширював в інтернеті.
Проїжджаючи повз по вулиці Троїцька в місті Суми, помітив державний прапор України та прапор національної гідності. Після, після чого з використанням технічного пристрою розпочав висловлюватись про те, що потрібно зривати красну чорну тряпку, оскільки через них всі біди на території України.
Під час судового засідання тридцятичотирирічний обвинувачений розповів, народився на Краснопільщині, нині безробітний, має неповнолітню дитину на утриманні. Додав, злочин скоїв, бо злякався.
Ну, просто в перші дні було, був дуже великий страх за свою сім'ю, за дитину. Просто не думаючи, зробив, що попало.
Вас обвинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною два статті чотириста тридцять шість з позначкою два Кримінального кодексу України, а саме виготовлення і поширення матеріалів, у яких міститься виправдування визнання правомірної заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Чи визнаєте беззастережну вину свою?
Беззастережно визнаю свою вину, каюсь.
Оскільки обвинувачений визнав власну провину, сторони підписали угоду про визнання винуватості, оголосили узгоджене покарання.
У виді обмеження волі на строк п'ять років і на підставі статті сімдесят п'ятої ка ка України звільнити від відбування призначеного покарання з іспитовим строком без конфіскації майна.
Іспитовий строк терміном у три роки. Максимальне ж покарання, передбачене законом за інкриміноване правопорушення, обмеження або позбавлення волі строком до п'яти років з конфіскацією майна. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.